Доброго ранку, малята! Сьогодні ми поговоримо про пернатих наших друзів – птахів. Птахи – невід'ємна частина природи. Вони прикрашають діброви, степи, ліси, є окрасою парків і садів. Птахи не посиди, скачуть з гілки на гілку, перелітають з дерева на дерево, можуть летіти за тисячі кілометрів і потім повертатися назад. В кінці серпня, на початку вересня, частина наших птахів готуються до відльоту. Таких птахів називають перелітними. Вони мігрують на великі відстані, часто відлітають навіть на інший континент. Це такі птахи, як лелека, шпак, ластівка, зозуля, лебідь, дрізд, соловей, качки. Багато хто думає, що з настанням зими птахи відправляються в теплі краї, оскільки їм стає холодно. Але така думка є помилковою. Більшість крилатих під пір'ям має щільну пухову подушку, яка зігріває їх навіть при мінусовій температурі. Основною причиною міграції є відсутність достатньої кількості їжі. Взимку зникає більшість комах, ягід і плодів, які використовуються в якості їжі. Це змушує їх перебиратись на інше місце. Першими відлітають комахоїдні птахи, ті, які живляться комахами. Це такі птахи, як соловей, зозуля, ластівка, іволга. Потім відлітають зерноїдні, ті, які живляться плодами і насінням рослин, дрозди, перепілки. Пізніше всіх відлітають качки, гуси, лебеді. Вони збираються в дорогу, коли замерзають водойми, тому що це водоплавні птахи. Першими до відльоту готуються зграї шпаків. Як прийдуть перші приморозки на землю, гляди, а шпаків уже й нема. Шпаки летять скупченою зграєю. Солов'ї відлітають також в цю пору на інший континент, але там вони не співають, харчуються переважно комахами. Щебечуть, метушаться ластівки. Це вони також в далеку дорогу зібралися. Ластівки, які годуються під час польоту, летять зі швидкістю 130 км на годину. Збираючись великими зграями на полях, готуються до перельоту лелеки. Вони ніколи не летять за чітким графіком, а орієнтуються на погодні умови. Лелеки летять клином.
Жайворонок відлітає в середині жовтня, мігрують зграями. Так літунам легше знайти їжу, харчуються комахами та насінням, ведуть наземний спосіб життя. Це птахи полів, де й роблять свої гнізда. Відлетіли старі зозулі, а молодь ще підростає, набирається сил і вчиться самостійності. Згодом і зозуленята відлетять, але самі, поодинці. Високо аж над хмарами летять у вирій ключем журавлі. То вже значить, що до зими недалеко. Журавлі, які летять день і ніч без відпочинку і не зупиняться доти, доки не прилетять на місце. Гуси летять особливо обережно, всі разом, старше покоління і молодше, яке навчається долати відстань прямо у польоті. Журавлі і гуси летять кутом і клином, шеренгою, а також один за одним. Також відлітають крижні. Це найпоширеніша дика качка. Вони водоплавні, тому сидять, аж поки водойми не замерзнуть. Лебеді – великі та красиві водоплавні птахи, харчуються водними рослинами, дрібними рибками, тому також не відлітають, поки водойми не замерзнуть. Летять у теплі краї клином. Також відлітають від нас чаплі, горихвістки, дрозди, перепілки. До перельоту птахи готуються заздалегідь. Вони до осені починають жиріти, адже в них попереду далекий шлях, на який треба буде витратити багато сил та енергії. Кожного року птахи-мандрівники долають багато тисячів кілометрів. Вони знають такі місця, в яких можна певний час прожити та добре прогодуватись. Птахів, які залишаються зимувати у нас, бо можуть знайти собі поживу, називають зимуючими або осілими птахами. До зимуючих птахів належать горобці, сороки, ворони, сичі, дятли, синиці та голуби. Ці пташки полюбляють насіння лободи, подорожника, живляться рештками рослин, а от синички дуже люблять свіже несолене сало. А ще на зиму до нас прилітають північні гості – снігурі та омелюхи. Вони живляться ягідками калини та горобини. З настанням холодів осілі птахи залишають ліси й поля і переселяються ближче до людей, де зможуть легше прогодуватися. А зараз давайте пограємо у гру «Хто зайвий?». А заразом ще раз повторимо, які птахи перелітні, а які зимуючі. Погляньте, будь ласка, на ось це зображення та скажіть, хто зайвий – горобець, сорока, дятел чи зозуля?
Так, зозуля, тому що це перелітна пташка, а всі інші зимуючі. Погляньте, будь ласка, на наступне зображення. Хто тут зайвий? Синичка, ластівка, жайворонок чи лелека? Так, синичка, тому що це зимуюча пташка, а всі інші перелітні. Погляньте на це зображення і скажіть, хто тут зайвий? Шпак, снігур, журавель чи зозуля? Так, снігур, тому що це зимуюча пташка, а всі інші перелітні. Птахи – це наші помічники, захисники наших лісів, полів та городів від шкідників. Кожна людина повинна охороняти птахів. Птахи – це наші друзі, а ми з вами повинні бути друзями птахів, оберігати їх, допомагати їм взимку. Пам'ятайте про це, дітки. До побачення!